Втретє за останні 5 діб на головному майдані Рівного лунає траурна мелодія. Сьогодні на центральній площі міста знову проводили в останню дорогу полеглого на війні захисника. 50-річний солдат Михайло Попов від початку повномасштабного вторгнення боронив Україну зі зброєю в руках. Чоловік побував у багатьох гарячих точках, перебував на передовій. Серце захисника перестало битися у сумській лікарні після отриманої напередодні у бою травми. На прощання з героєм прийшли побратими Михайла, які разом із ним ставали до лав ТРО.
Він добровольцем, так як ми всі пішли разом, всі в воєнкомат.
Він сам пішов, всі разом. Він на 2 дня, ну, пізніше пішов.
Вже по ходу служби шляхи друзів розійшлися. Михайло воював здебільшого на Донеччині, там, де не стихають активні бойові дії. Бойовий підрозділ рівнянина саме переїздив на нове місце дислокації, коли сталося непоправне.
Ми в других частинах воювали, але созванювались. Я на передовій під Угледаром, він там в других місцях. Ну, що сказати, вічна йому пам'ять і все.
Царство небесне.
Царство небесне.
Михайло Попов народився та виріс у Рівному. Тут навчався в 11-й школі, потому була служба в армії і робота водієм. На чоловіка вдома чекали дружина та донька, мама, брат та бабуся. Для рідних і друзів втрата Михайла стала важким ударом.
Він зміг знайти мову і з малим, і старшим. Ми разом з мамою працюємо, він завжди приходив, такий веселий. Бачили ми його останній раз, як йому було 50 років, він приїжджав. Ми разом з мамою працюємо, це так я його знала.
Після громадської панахиди на Майдані та поминальної служби у Свято-Покровському соборі бійця поховали на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.